З хороших новин деревовидні півонії починають цвісти. Ось ця моя першичка, подарунок моєї матусі. Шикарна. Мені здається, вона дуже часто зустрічається, але від цього вона не стає якоюсь банальною. І тут ось така красота. Ось така красота. Ну, це квітка чемпіон. До речі, в мене всього лише дві деревовидних півонії, і я буду працювати над збільшенням колекції. Зато в мене є багато ітогібридів. Ітогібрид – це суміш трав'янистої і деревовидної півонії. Виходить, що квітка така, як в деревовидної півонії, а всі інші властивості такі, як у трав'янистої півонії. Будуть цвісти, покажу, звичайно. Так, тюльпанчики вже все. Ви ж всі знаєте, що потрібно насінники обривати або обрізувати. І це прямо вже треба зробити, не втрачати часу, щоб рослинка не тратила свої життєві сили, запас на створення насіння. Звичайно, можна гарненько обрізати ножницями, але можливо і так. У мене тут скоро буде гвоздичка. Хтось вже тут походив у ній. Ой, ну я навіть знаю, хто. Це чорна морда. І тут у мене ось це дуже гарний, цибуля декоративна, дуже гарна аліум бордова і рожева гвоздичка. Так, а погана новина, ну як погана? Умовно погана, тому що якщо ти готовий був до поганої новини, то ти був готовий. Власне, скоріше за все, ми втрачаємо наші персики. Ось цей Так, ось цей також. Так як ми не використовуємо ніяких хімічних засобів захисту рослин, це для нас, в принципі, логічно і очікувано. 3 роки вони пережили, не було такого травмування кучерявістю. Цей рік, зважаючи на погодні умови, шансів не було. Ну, ми знали, але вирішили спробувати. Експеримент не вдався. Персик не районована у нас рослина, дерево, це не наше дерево, навіть незважаючи на те, що зараз таке глобальне потепління, персик не звідси. Ну, того його в нас і не буде. А це, до речі, познайомлю. Мені здається, я не акцентувала увагу ще в своїх відео на моєму улюбленому дереві. Це липа. Це моя липа. Ми її отримали в спадщину разом з хатою. Я просто її обожаю. <laughs> Ми навіть паркан звернули, отам паркан скосили, щоб, бо ну, не можна було або липу рубати, або паркан скосити. Звичайно, ми скосили паркан. Тут навіть мови не було. Уявіть собі, що в мене тут на подвір'ї робиться, коли вона цвіте. Саме для цього, щоб повні відчути запах від цвіту липи, у нас ось тут є спеціальна лавочка. <laughs> Ми взагалі спеціалізуємося на спеціальних лавочках. Для кавування, для споглядання, для насолодження запахом липового цвіту. А ще тут живуть білки, і цілу зиму вони бігають в свій сховок за горіхами. Ось так починають отак по паркану, ось так по паркану, по паркану, по паркану. Отака в нас розвага. Такий власний природній зоопарк для діток. Так, і тут от в мене під сосною є рослинка, яка називається Андромеда. Це теж з верескових, родина верескових. Але цьогоріч вона в мене постраждала від морозу. Я за неї забула, тому що коли в нас було мінус 15, потрібно було закрити. Дуже люблю ці її бурульки, ось такі цвіт, такі коробочки якісь, такі милі, дуже колір, звичайно, рожевий. І бачите, так ось вона трохи попідмерзала, але не критично, не критично. Пострижу і буде гарна. Андромеда. Так, а тут вже красота.
Так, цей рододендрон бачу цвітіння, хоч в такому і невеликому розмірі, вперше бачу. Дуже гарний, ніжний. Це листопадний рододендрон, а зараз ще перейдемо до вічнозеленого. Красота. І тут, звичайно, мій чемпіон. Але в цьому році, до речі, менше. Минулого року було більш потужне цвітіння. Буду я його обрізувати, тому що ці полегле гілля, ну таке собі, приминаються ось тут цвіт. Але тим не менш, звичайно, краса. А цей ще настільки пізній, ну, нуль, взагалі в ріст не йде. Хоча ось листяні бруньки, в принципі, розвиваються. А чому ж не розвиваються квіткові? Ну, будемо бачити. Починається аквілегія. Ось така у мене темна бордо. Не дуже, до речі, вона така, знаєте, якби, як то кажуть, показова, чи видна, чи, ну, не дуже її от замітно. Потрібно на фоні якомусь чогось білого, світлого. Але вона в мене сіється сама по собі. Дуже люблю листя аквілегії, гарні кущики потім зелені стоять. Ай, най буде. А он загубився малесенький флоксик, шиловидний. І подивіться, який колір гарний. Я його хочу забрати туди на середземноморську клумбу, а з неї забрати білий, тому що... А зараз покажу. Ось цей біленький звідси заберу, тому що він тут, ну, ніякий. На фоні світлого каміння ніякий. А той рожевий тут буде просто супер. І буде він мені якби третім рожевим кольором між живучкою, обрієтою. І тут ще буде яскравіша рожева пляма. Так, я хочу дійти до бузка. А щоб добратися до бузка, треба спочатку провести екскурсію бур'янами. Боже, а що це за хоста? А, де вона тут взялася? Я тут хосту не садила. А, я пересаджувала минулого року великий кущ. Ось цей. Я так розумію, десь шматочок впав.
Так, хочу показати вам звичайний дикий бузок з ямпільської посадки. Оце просто диким чином ось такий бузок росте. І на перший погляд це абсолютно звичайний простяцький бузок, лишень колір такий так більш насичений. А тепер ось я прикладаю вінницький простий бузок. Як це так, щоб було зрозуміло? Ось так. Зауважуєте невеличку різницю раза в 4? <laughs> Шановні ямпільчани, що у вас там в посадках <laughs> росте? Я вам ще хочу сказати, що самі волоті, самі суцвіття теж просто гігантські. Просто гігантські. Дуже люблю бузок, дуже люблю. Я з таких малесеньких садила свої кущі і на кінець тоді дочекалася. Дочекалася вже цей буду формувати такий парасолькоподібної форми. Треба було, щоб відріз так довгенько. Не дуже я його обрізувала. Цього року вже познущаюся. Так, тут покажу, що вже з моєю трояндою, яку я формую типу на штамбі, тому що це зовсім ніякий не штамп. Я просто якби заставила її рости лише на верхній частині одного потужного стебла. Пагін отакий. Підв'язати тільки потрібно вже. Тобто має місце ось такий варіант. Погано видно на фоні кульбаби, але я думаю, що в принципі вгадати можна. Підв'яжу. І тут з новинок, які вбралися у цвіт буквально на днях, це живучка або аюга, як її ще називають. Дуже люблю цю рослину, дуже люблю цю рослину. Просто абсолютно безпроблемна рослина, ґрунтопокривна. Подивіться, який ніжний, гарний цвіт. Не потребує ніяких підживлень, ну нічого не потребує. І ще мені дуже подобається, коли ми застелили камінчиком, подивіться, як вона гарно розміщується по цих камінцях. Ну це так і, в принципі, говориться, що це одна з рослин альпійських гірок. Дуже гарно. Єдине, що в моєму випадку вона програє на фоні обрієти, тому що обрієта яскравістю своєю забиває мою живучку. Але нічого. Від того я менше не люблю, від того я Не менше люблю ні одну, ні іншу. Ну і, звичайно, як це можна пробігтися садом і не забігти в місце, яке вчора приводила до ладу. Закінчила черговий етап приведення до ладу. О, до речі, треба тюльпани там обірвати. І зараз на цих тюльпанах я вам покажу мій новий лайфхак. Не тюльпани, а шоу. Хочу їх ще з осені, як Бог дасть, то замовлю ще, бо це просто епічні <laughs> тюльпанчики. Дивіться, яка в мене була проблема. Наприклад, отут це дуже видно показово. Я не знаю, чим я думала, але я посадила червоні і рожеві тюльпани в одне якби місце. Ось їх видно. І ось я собі думаю, яким чином мені відсортувати. Вони ж зараз всі всохнуть, і якби не буде зрозуміло, що і де росло. Ну, якісь бірочки клеїти, щось я собі, забагато мені роботи. Коротше, знаєте, є такі дешеві набори з ниточками різнокольоровими. Я взяла з того набора, нарізала різнокольорових ниточок, червону ниточку прив'язала до червоного тюльпана, рожеву до рожевого, білу до білого, біло-червону до біло-червоного тюльпана, жовту нитку з червоною ниткою до червоно-жовтого тюльпана. Як вам ідея? І тепер, коли воно навіть все всохне, нитки залишаться. Правда, лишається ризик того, що вони вигорять, але будемо бачити. Експеримент. Ой, все. В нас вже породилися діти. Ой, я не можу, люди добрі. Подивіться, що там є. Я сюди заходжу тільки коли мамусі немає. А вони думають, що це мамуся прилетіла, їх тривожить. Це ваша бабця, малиші. П'ятеро, всі вилупилися. Було п'ятеро яєчок і п'ятеро діток. Ось такі в нас справи. Це наш ліс. Зараз, звичайно, найкращий час. Уже вбралося все у листя, але це листя такого живого, такого свіжого кольору. Це дуже короткий момент. І завжди ось навесні і восени, коли починається золота осінь, завжди виходжу, щоб насолоджуватися оцими моментами.